Темні зізнання, випуск номер два. Я володію компанією з прокату екзотичних автомобілів. Я ненавиджу те, які фальшиві мої клієнти. Я ніколи не прагнув працювати з людьми, які створюють ілюзії. Коли я починав цей бізнес, я уявляв його інакше, як щось для справжніх автолюбителів, для тих, хто мріє про швидкість, про звук двигуна ві дванадцять, про відчуття, коли ти сидиш за кермом справжнього шедевра інженерії. Але реальність виявилася іншою. Щоб уникнути непорозумінь, так, я добре заробляю. Прокат екзотичних автомобілів у США – це шалений бізнес, особливо у великих містах, де всі хочуть створювати враження. До автомобілів додалися яхти, будинки, навіть елітні годинники. У середньому я заробляю сорок-п'ятдесят тисяч на місяць, але іноді думаю, чи варте це того? Бо ось він, типовий клієнт, репер, якого ви бачите в Інстаграм, розповідаючи про багатство, орендує у мене Мерса Кубіка за вісімсот дев'яносто дев'ять на день. Потім він записує музичне відео на моєму човні за три тисячі баксів на день. Після цього, щоб підкреслити свій статус, бере в оренду один з моїх розкішних будинків за тисячу баксів на добу. А щоб завершити образ, бере ще й Патек Філіп з діамантами, плюс тисяча п'ятсот баксів на день. Той фінансовий гуру, який вчить вас, як стати мільйонером у TikTok, їздить на Porsche дев'ять один один, орендованому у мене. Його золотий Rolex теж мій. Обидві речі разом обходяться йому дві тисячі п'ятсот баксів щотижня. Іронія в тому, що всі ці бізнесмени платять за можливість виглядати багатими, у той час як їхній реальний капітал – це обгортка, створена для соцмереж. Я розумію, чому вони це роблять. Гроші притягують гроші. Виглядаєш багатим, отже, люди повірять у твій успіх і вкладуть у тебе більше. Це схема, яка працює, інакше б вони не робили цього. Але це також змушує мене їх зневажати. Я мріяв працювати з іншими людьми. Хотів, щоб мої машини брали в оренду ті, хто дійсно мріє про них. Наприклад, чоловік, якому виповнилося п'ятдесят, і він хоче подарувати собі поїздку на Ламборгіні. Або хлопець, який бере Porsche дев'ять один один, щоб зробити своє весілля незабутнім. Але реальність така, що такі клієнти трапляються рідко. Гроші є там, де люди хочуть справити враження, і це змусило мене розширити бізнес на яхти, будинки й годинники. Кілька місяців тому у мене був клієнт, який взяв Ferrari чотириста вісімдесят вісім. Він виставив фото в Instagram, сидячи в машині з пачкою готівки в руках, мінус тисячу баксів. Але проблема була в тому, що він забув у бардачку чек з банкомату. Там було видно, що після зняття цієї тисячі в нього залишилося сорок баксів. Я дивився на цей чек і думав, наскільки потрібно бути одержимим чужою думкою, щоб спустити свої останні гроші просто на картинку в соцмережах. Чи вартує це лайків, чи дійсно це приносить щастя? Ця історія просто нагадування про те, наскільки фальшивий інтернет. Те, що ви бачите в Instagram, TikTok чи інших соцмережах, це лише сцена, а за нею стоять борги, ілюзії та порожнеча. Але найгірше, що ця фальшивість розповсюджується і на реальний світ. Тепер я знаю це напевно.
Я крала в супермаркеті з голоду та відчаю. Кілька місяців тому ми з чоловіком не їли вже півтора дня. Не тому, що сиділи на якійсь модній дієті чи вирішили випробувати силу волі. Ми були розорені повністю. Я не знаю, чи можна описати словами той голод, коли твій шлунок стискається, коли з'являється слабкість у тілі, коли ти думаєш лише про їжу. Але найгірше – це не сам голод, найгірше – це відчуття безвиходдя. Наш чековий рахунок – п'ятнадцять баксів. Завтра мали вимкнути світло за несплату. Ми опинилися в точці, коли вибору просто не залишилося. Я сказала чоловікові, що піду в супермаркет і куплю нам їжі хоча б на кілька днів, доти, доки одному з нас не заплатять. Я зайшла в магазин і побачила бар зі шведським столом. Там було все: м'ясо, курка, яловичина, салати, овочі, фрукти, макарони, сир, усе свіже, пахуче, апетитне. Я взяла найбільшу коробку, яку тільки знайшла, і почала наповнювати її, не думаючи про наслідки. Їй довелося нести двома руками. Така вона була важка. Коли я підійшла до каси, план був простий. Я поставлю коробку на ваги, а потім щось вигадаю. Я не знала, що саме, але у мене не було іншого вибору. Я поставила її. На екрані висвітилась сума – сорок сім доларів. У мене всередині все похололо. Я запанікувала, але зовні ні. Я зробила глибокий вдих, змусила свої руки не тремтіти і миттєво прийняла рішення. Я підняла коробку так, щоб перекрити екран, а потім ледь-ледь торкнулася її до вагів, настільки легко, що майже не відчула. Іншою рукою я підтримувала дно коробки, щоб виглядало так, ніби вона просто стоїть там. На екрані висвітилася нова ціна – п'ять доларів з дріб'язком. Я швидко пересунула коробку в зону пакування, не піднімала голову, не озиралася, не привертала жодної уваги. Я запакувала їжу двічі, бо коробка була занадто важкою. Засунула картку і молилася, щоб її прийняли. Короткий звуковий сигнал. Успіх. Я викинула чек і вийшла з магазину, не озираючись, а потім йшла додому, стискаючи коробку, наповнену їжею, відчуваючи неймовірне полегшення, змішане з соромом. Я не пишаюся цим, але коли ти стоїш перед вибором злодійка чи голодна, моральні межі починають розмиватися. Вона проколювала мої презервативи. Я двадцятип'ятирічний, і моя тепер уже колишня дівчина, двадцятидвохрічна. Зустрічалися кілька років. Наші стосунки здавалися ідеальними. Ми сміялися, подорожували, підтримували один одного. Я справді думав, що знайшов свою людину, але все почало змінюватися, коли вона говорила про шлюб і дітей. Я не був готовий, не тому, що не кохав її, а тому, що знав, це величезна відповідальність. Я хотів устояти на ногах, забезпечити стабільне майбутнє, бути готовим до такого кроку. І я чесно сказав їй про це, але вона не чула. Кожна наша розмова перетворювалася на натяки й маніпуляції. Вона говорила, що я марную час, що справжні чоловіки не бояться сім'ї, що дитина зробить нас ще ближчими. Я відчував тиск, відчував, що мене женуть у кут, а потім стався той день. Я зайшов до кімнати й побачив її. Вона сиділа в ліжку, тримаючи в руках мою пачку презервативів. У її пальцях була маленька голка. Я остопів. Мені знадобилося кілька секунд, щоб усвідомити, що відбувається.
Вона методично проколювала кожну резинку. Коли вона побачила мене, то спершу розгубилася, а потім усміхнулася. «Любий, це не те, що ти думаєш», – промовила вона. «Я просто хотіла прискорити процес». Мої думки металися хаотично. Вона свідомо обманювала мене. Вона хотіла примусити мене стати батьком. Вона грала моїм життям. Я більше не чув її виправдань. Я знав лише одне: я не можу залишатися з людиною, яка так легко переступає мої кордони. Я пішов того ж дня. Потім були сльози, дзвінки, голосові повідомлення, де вона клялася, що просто хотіла нашого щастя. Деякі наші спільні друзі стали на її бік. Говорили, що я занадто жорстко вчинив, що це всього лише дитина, що всі жінки хочуть сім'ю. Але я не шкодую, я не просто розірвав стосунки, я ухильнувся від кулі. Мій колега захворів, але я бачив його в новинах на місці злочину. Минулого тижня сталося дещо дивне, дещо, що не дає мені спокою досі. Я працюю в невеликому офісі, у нас дружній колектив, де всі знають один одного, тому коли хтось бере лікарняний, це ні для кого не новина. У четвер мій колега Марк зателефонував і заявив, що у нього сильний грип. Голос у нього був слабкий, він ледве говорив і постійно зітхав, ніби йому було дуже зле. Я сказав йому: «Бажаю швидкого одужання, друже». Він пробурмотів щось у відповідь і поклав слухавку. Я не надав цьому особливого значення, поки того ж вечора не увімкнув місцеві новини. На екрані показували кадри пограбування заправки в кількох милях від мого будинку. Камери відеоспостереження зафіксували чоловіка в темному худі та масці, який вибігав з магазину з пакетом у руках. І тут у мене застигла ложка на півдорозі до рота. Цей хлопець кульгав. Марк підвернув ногу тиждень тому. Спочатку я відмахнувся від цієї думки. Мало хто може кульгати, правда? Але потім журналіст сказав, що свідки бачили, як грабіжник утік на сріблястій машині. Марк їздить на сріблястій Хонді. Мене почало морозити. Це просто збіг, чи я реально вперся в щось більше? Наступного дня Марк прийшов на роботу і ходив абсолютно нормально. Я запитав його, як ти себе почуваєш? Він спокійно відповів: о, набагато краще, просто треба було трохи відпочити. Але він почав говорити занадто докладно про те, що робив, поки хворів. Лежав на дивані, дивився Netflix, пив Gatorade, нічого цікавого. Його голос був спокійним, надто спокійним. Я нічого не сказав, бо що я маю сказати? Гей, Марку, ти випадково не пограбував заправку? Але щоразу, коли я ловив на собі його погляд, мені здавалося, що він знає, що я знаю. Але найцікавіше сталося вчора. Хтось приніс пончики в офіс. Марк узяв один, посміхнувся і сказав: якщо я коли-небудь пограбую магазин, то тільки заради пончиків. Усі засміялися. Я ні. Я не кажу, що він це зробив, але я не кажу, що він цього не робив. У мене є всі ці гроші, але немає кому їх залишити. Я хворий, це не просто грип чи щось таке, що минеться за тиждень.
Лікарі кажуть, що мені залишилося небагато. Я вже змирився. Зараз я майже ходячий мрець. Єдине, що мені залишається, це знайти спосіб насолодитися останніми днями. Та є одна проблема, про яку я ніколи не думав. Що робити з моїми грошима? Я все життя працював, почав у шістнадцять і відкладав чималу суму. Я завжди хотів піти на пенсію п'ятдесят, щоб пожити для себе. Але тепер мені сорок три, і я просто помру. Порахував усе: пенсійні накопичення, готівка, страхування життя, будинок. Разом два з половиною мільйони чистими. І знаєте що? Немає кому їх залишити. У мене немає дітей, я не розмовляю зі своїми братами й сестрами. Ну, принаймні не розмовляв, доки вони не дізналися про мій діагноз. Як тільки стало відомо, що я невиліковно хворий, вони раптом вирішили стати моїми найкращими друзями. Дивно, правда? Роками вони навіть не цікавилися, чи я живий, а тепер повідомлення, дзвінки. Може підвести тебе в лікарню? Як ти себе почуваєш? Фальш. Я знаю, що їх цікавлять не я, а мої грошики. Якби хоч одна людина прийшла до мене ще до цього, спитала, як я, підтримала. Може, я б і подумав про них, але зараз вони можуть і не сподіватися. У мене є шість племінників. Один з них хлопець, якого я бачив лише раз у житті, коли йому було сім, тепер йому сімнадцять, і він стає таким же, як його батьки, безладним і жадібним. Якщо я залишу гроші йому, сім'я розірве його на шматки, або він сам спустить усе на дрібниці. І от, що мене дратує найбільше. Їм більше цікаво, що я зроблю зі спадком, ніж як я проживу свої останні дні. Я навіть не можу довірити їм виконання моєї останньої волі. Я знаю, що якщо попрошу розвіяти мій прах над океаном, вони просто викинуть його, щойно отримають чек. Отже, що я робитиму? Не знаю. У кожного є свої секрети, а яке зізнання вразило вас найбільше, пишіть у коментарях. Не забудьте лайкнути та підписатися, щоб не пропустити наступний випуск.